Вас вітає містобудівний кадастр на державному рівні. Дане відео продемонструє роботу підготовчого етапу з електронного кабінету замовника. Будуть описані наступні функціонали: завантаження рішення щодо розроблення змін, оновлення містобудівної документації, формування завдання на розроблення містобудівної документації, формування тендерної документації на розроблення містобудівної документації та укладення договору на її розробку. Для того, щоб потрапити у реєстр рішень про розробку містобудівної документації, користувачу необхідно перейти у розділ електронного кабінету замовника містобудівної документації «Рішення про початок розробки М Б Д». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка реєстру із рішеннями про розробку. Реєстр має наступний вигляд. У даному реєстрі відображені всі додані рішення про початок розробки містобудівної документації. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного рішення або ж сортування таблиці за певними атрибутами. У реєстрі користувача доступними є наступні фільтри, які з'являться за натисканням відповідної кнопки. До прикладу, вам потрібно відфільтрувати рішення за його номером, за його реєстраційним номером, за статусом реєстрації та за статусом документу. Відповідно, відфільтрований документ з'явиться на екрані. Для того, щоб додати нове рішення про початок розробки містобудівної документації, необхідно натиснути кнопку «Додати», після чого відкривається форму, яку необхідно буде заповнити. Частина полів містить випадаючі списки, з яких треба вибрати необхідне значення. Звертаю вашу увагу, що поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Розглянемо внесення відомостей для детального плану території. Отже, вносяться наступні дані. Це номер рішення, вид містобудівної документації. Зразу звертаю вашу увагу на те, що при обранні інших видів містобудівної документації, до прикладу генерального плану, з'являється додаткове поле «Терміни подання пропозицій до завдання». Це поле не є активним лише для детального плану території. Наступним кроком є обрання органу, що прийняв рішення. З випадаючого списку необхідно буде обрати необхідний після авторизації. З випадаючого списку обираєте кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад та обираєте дату прийняття рішення. Завершальним кроком є завантаження файлу рішення у форматі пі ді еф. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти», яка знаходиться у верхній частині форми.
Після чого створений документ буде відображатися у реєстрі зі статусом «Чорнетка». Після створення документу та натискання кнопки «Зберігти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених рішень, де користувач має самостійно вибрати новостворений запис та перейти до картки документу. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Картка рішення виглядає подібним чином. У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація», вкладка із загальною інформацією про документ. Поля присутні у вкладці: реєстраційний номер, номер, дата прийняття, кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад, вид, тип робіт, статус реєстрації, статус документу, орган, що прийняв рішення, замовник, файл у форматі пі ді еф, дата створення, відомості електронного підпису про завантажений файл. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Завдання». Ця вкладка містить відомості завдання на розробку, які автоматично з'являються після його створення та реєстрації в системі. В даній вкладці знаходяться таблиці з такими колонками: реєстраційний номер завдання, статус реєстрації, статус документу. Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Витяг про початок розробки ем бе де». Після цього необхідно підтвердити дію. Після чого документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку вилучення, яка знаходиться у правій частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так, виконати», або, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній лівій частині картки. Після чого відкривається форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись із документом та за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Наступним кроком є підписання документу власним КЕП. Після чого необхідно натиснути кнопку «Считати».
Після вчинення дій користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. Після підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано, внесено реєстратором». Пересвідчитися можна, перейшовши до картки, натиснувши відповідну кнопку. Для того, щоб потрапити в реєстр завдань, перейдіть до електронного кабінету замовника, до розділу під назвою «Завдання». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з раніше створеними завданнями. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. У реєстрі користувачу доступні такі фільтри, як реєстраційний номер, дата прийняття, статус реєстрації, статус документу та рішення про розробку. Для створення нового завдання користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкривається форма додавання нового завдання. Форма виглядає наступним чином. Частина полів містить випадаючі списки, з яких треба вибрати необхідне значення. Нагадую, що поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Перелік полів форми наступний. Дату підписання обираєте з спливаючого календаря. Поле рішення про розробку обирається з випадаючого списку. Інформація полів, перелік проєктних рішень та перелік індикаторів розвитку користувач може додавати, видаляти та коригувати за потребою. Перелік графічних матеріалів обираєте з випадаючого списку згідно складу відповідної містобудівної документації. За потребою користувач може додавати інші графічні матеріали або вказати «не передбачено». У полі «Перелік додаткових матеріалів» вказуєте їх або вносите «не передбачено». Вказуєте кількість примірників документації та заповнюєте поля «Землеустрій та землекористування», правовий режим здійснення майнових прав. Додаткові вимоги користувач визначає за необхідності. Підвантажуєте файл завдання у P D F форматі. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на відповідну кнопку, яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого створене завдання буде відображатися у реєстрі зі статусом чернетка. Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених завдань, де користувач має самостійно вибрати новостворений запис та перейти до картки документу. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім.
У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація» містить інформацію про документ. Загальну інформацію, що була попередньо внесена, також можна редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині. У цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Рішення» заповнюється автоматично після вибору рішення у формі додавання завдання. Містить відомості рішення про розробку проекту містобудівної документації, внесені замовником на відповідному етапі. В даній вкладці знаходиться таблиця з такими колонками: Рішення про розробку, тип робіт, замовник, кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад, дата завантаження. Вкладка «Компоненти М Б Д» містить список компонентів містобудівної документації, що є об'єктом планувальних рішень містобудівної документації або меж розроблення землевпорядної документації. В даній вкладці знаходиться таблиця з такими колонками: вид М Б Д, статус, тип, об'єкт, площа розробки, дата завантаження та дії. Також користувач має можливість додавання компонентів. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Додати компоненту», яка знаходиться у верхній частині. Після натискання на кнопку користувачу відкривається форма додавання, яка виглядає наступним чином. Тип та вид обираються з випадаючого списку. При внесенні інформації слід звернути увагу на поле «Вид містобудівної документації», де потрібно обрати саме той вид планувальних рішень, що включатиме проект М Б Д. Нагадую, що поля з зірочкою є обов'язковими для заповнення. Після обрання об'єкту карта автоматично підтягує адміністративно-територіальну одиницю, щодо якої здійснюється містобудівна діяльність. Наступним кроком є опис меж розробки. А обравши кнопку «Виділити територію», користувачу буде доступне графічне визначення меж розробки, внесення змін чи оновлення містобудівної документації. Для заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку, яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого нову компоненту містобудівної документації буде додано до таблиці компонентів. За потреби користувач до моменту підписання завдання може редагувати або видалити внесені відомості, натиснувши на відповідну кнопку. Вкладка «Цифрова картографічна основа» відображає список картографічних основ містобудівної документації. В даній вкладці знаходиться таблиця із такими колонками: вид містобудівної документації, тип, об'єкт, площа розробки, дата завантаження, картографічна основа.
Також доступним є додавання інформації щодо реєстрації картографічної основи в картгеофонді з зазначенням номеру акту реєстрації картографічної основи та підвантаження самого акту у форматі пі ді еф. На сьогодні система картгеофонду генерує акт приймання передачі матеріалів у наступному вигляді. Але найближчим часом генеруватиме витяги з Державного картографу Геодезичного фонду України щодо прийняття матеріалів на облік, згідно додатку три порядку, що затверджений постановою Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістдесят сім. Отже, внесемо інформацію та додамо документ. Натискаємо кнопку «Зберегти». Після збереження у карті «Цифрова картографічна основа» буде відображено завантажений документ, що доступний до перегляду та завантаження. Вкладка «Робочі документи». Ця вкладка містить у собі список документів, які мають безпосереднє відношення до завдання та проєкту містобудівної документації, що розробляється. В даній вкладці знаходиться таблиця з такими колонками: назва, власник, дата завантаження, файл дії. Для того, щоб додати новий документ, необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній правій частині форми. Натиснувши на кнопку, користувачу відкриється форма додавання, яка виглядає наступним чином. Вносимо номер документу та обираємо дату видачі. При обранні типу робочого документу з випадаючого списку доступними є вісім найменувань, або інше, як у нашому випадку, додається схема пропозицій до розміщення. Наступним обирається власник та додатково необхідно заповнити розширену інформацію власника робочих документів. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти». Після чого новий робочий документ буде додано до таблиці. За потреби користувач до моменту підписання завдання може редагувати або видалити внесені відомості, натиснувши відповідні кнопки. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Протоколи громадських обговорень». Ця вкладка містить у собі список протоколів стратегічних сесій, які проводяться на підготовчому етапі щодо формування завдання на розроблення комплексних планів, збору та аналізу даних. В даній вкладці знаходиться таблиця із такими колонками: реєстраційний номер, статус реєстрації, статус документу, дата протоколу, дата завантаження, скан-копія дії. Для того, щоб додати новий протокол, необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині.
Вкладка «Вихідні дані». Дана вкладка містить список із вихідними даними, які мають безпосереднє відношення до завдання. Вихідними даними є документи, що необхідні для розроблення комплексного плану, а також його невід'ємних складових генеральних планів населених пунктів та детальних планів територій. У даній вкладці знаходиться таблиця з такими колонками: тип, держатель, дата створення, дата завантаження, файл, дії. Користувач має можливість додавати нові вихідні дані, для цього необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині. Натиснувши на кнопку, користувачу відкривається форма додавання, яка виглядає наступним чином. Обирається тип та держатель вихідних даних з випадаючого списку. Додатково необхідно заповнити розширену інформацію власника вихідних даних. Наступним вноситься дата створення вихідних даних та підвантажується файл у форматі пі ді еф та або векторні дані. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти», яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого нові вихідні дані буде додано до таблиці. За потребою користувач до моменту підписання документу може редагувати або видалити внесені відомості, натиснувши відповідні кнопки. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Державні інтереси». Дана вкладка містить таблицю із переліком державних інтересів щодо розроблення проекту містобудівної документації, а саме відомостей, що можуть бути представлені у вигляді відповідних документів, концепцій, стратегій, проєктів, програм, містобудівної документації, інших даних щодо сучасного стану та планів розвитку відповідних територій, у тому числі з питань цивільного захисту. В даній вкладці знаходиться таблиця з такими колонками: тип, держатель, дата завантаження, файл та дії. Користувач має можливість додавати нові державні інтереси. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині. Натиснувши на кнопку, користувачу відкривається форма додавання, яка виглядає наступним чином. У нашому випадку розробляється Д П Т, тому внесення цієї інформації не вимагається. Вкладка «Специфікація». Дана вкладка заповнюється автоматично після того, як форма додавання нового завдання була заповнена. Специфікація відображає версійність затвердженої структури бази геопросторових даних містобудівної документації. Вкладка специфікації виглядає наступним чином. Користувач має можливість вибрати необхідну специфікацію бази геопросторових даних. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині. Натиснувши на кнопку, користувачу відкривається форма додавання, яка виглядає наступним чином. З випадаючого списку оберемо доступну версію специфікації та натиснемо кнопку «Зберегти».
Для підписання та реєстрації завдання користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопкою з назвою документу «Завдання». Після цього необхідно підтвердити дію, після чого документ отримує статус очікування. Водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку вилучення, яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так. Виконати» або у випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», після чого відкривається форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись з документом і за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. Повернемося до картки. За результатами підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано», внесено реєстратором. Закупівлі. Для того, щоб додати нову закупівлю, необхідно перейти у відповідний розділ під назвою «Закупівлі» з меню користувача електронного кабінету замовника. Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка реєстру із закупівлями. Реєстр має наступний вигляд. У реєстрі користувачу доступні наступні назви полів: назва, вид тендеру, ай ді закупівлі, завдання, дата створення. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. Отже, внесемо назву закупівлі. З випадаючого списку оберемо вид тендеру на розробку та внесемо посилання на саму закупівлю. У полі завдання система автоматично знайде реєстраційний номер вашого завдання. Пересвідчитися в цьому можна, перейшовши за вкладкою «Завдання» та знайшовши його серед переліку картки. Звертаю увагу, що поля із зірочкою є обов'язковими. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти». Після чого закупівлю буде створено і прив'язано до завдання.
Після чого нова закупівля буде додана до таблиці. За потреби користувач може редагувати або видалити внесені відомості, натиснувши на відповідні кнопки. А знайшовши необхідну закупівлю, користувач може перейти за посиланням на сторінку з закупівлею. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на ай ді закупівлі, який підсвічено синім. Договори на розробку містобудівної документації. Для початку роботи з цим реєстром користувачу необхідно перейти до електронного кабінету замовника містобудівної документації та у ньому перейти до розділу під назвою «Договори на розробку». Важливо, що договір на розробку містобудівної документації також має бути підписаний КЕП розробника містобудівної документації. Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з наступними полями: реєстраційний номер, назва, закупівля, статус реєстрації, статус документу, дата створення. Для зручності користувача з правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. Для додавання нового договору користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкривається форма додавання нового договору. Форма виглядає наступним чином. Зазначу, що поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Отже, вносимо назву договору на розробку. З випадаючого списку система автоматично знайде вашу закупівлю. Далі організацію розробника обираємо з переліку випадаючого списку та завантажуємо файл пі ді еф договору на розробку та натискаємо кнопку «Зберегти». Після чого новий договір буде додано до реєстру статусом «Чернетка». Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених договорів на розробку. Знайшовши необхідний договір, користувач має перейти до картки договору на розробку. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Картка договору виглядає подібним чином. У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Загальна інформація. Вкладка із загальною інформацією про документ. Інформацію у вкладці можна редагувати, натиснувши на кнопку «Редагувати», яка знаходиться у верхній частині таблиці.
У цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Завдання». В даній вкладці знаходяться відомості про завдання. За потреби користувач може перейти в картку необхідного завдання, натиснувши на його реєстраційний номер. Для підписання та реєстрації договору на розробку користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Витяг про внесення відомостей про договір на розробку М Б Д». Для цього необхідно підтвердити наступну дію. Після чого документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку вилучення, яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так, виконати». У випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Для підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкриється форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитися з документом та за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Звертаю вашу увагу, що після підписання договору замовником його має підписати власний МКЕП розробник містобудівної документації. Функція реєстрації документу буде доступна лише після цього, тобто замовник зможе зареєструвати цей документ в системі лише після підписання договору розробником містобудівної документації. Перевірити, чи підписаний документ, можна, перейшовши за відповідною вкладкою. Також доступна вкладка тих, хто повинен підписати документ. Після чого для проведення реєстрації документу користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. Повернемося до картки. За результатами підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано, внесено реєстратором».